Слово Боже для вас, помолимось. Царю Небесний, утішителя душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова прийняти Твоє Слово. Перед світлом Слова і Духом благодаті, нехай зникає темрява гріха і ніч невір, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Матея, шоста глава, з двадцять другого по тридцять третій вірш. Світло тіло – око. Як отже твоє око здорове, все тіло твоє буде світле. А коли твоє око лихе, все тіло твоє буде в темряві. Коли ж те світло, що в тобі темрява, то темрява якою ж великою буде. Ніхто не може двом панам служити, або одного зненавидить, а другого буде любити, або триматиметься одного, а того знехтує. Не можете Богові служити і мамоні. Ось чому кажу вам, не турбуйтеся вашим життям, що вам їсти та що пити, ні тілом вашим, у що одягнутись. Хіба життя не більш їжі, тіло не більш одежі? Гляньте на птиць небесних, не сіють і не жнуть, ані не збирають у засіки, а Отець ваш Небесний їх годує. Хіба ви від них не вартніші? Хто з вас, журячись, спроможен добавити до свого віку хоч один лікоть? І про одежу чого ж вам клопотатися? Гляньте на польові лілеї, які ростуть вони, не працюють і не прядуть. Та я кажу вам, що й Соломон у своїй славі не вдягався так, як одна з них. І коли зілля польове, яке сьогодні є, а завтра вкидають його до печі, Бог так одягає, то чи не багато більше вас, маловірні? Отож не турбуйтеся, промовлявши, що будемо їсти, що пити і що одягнемося. Про все те побиваються погане, Отець же ваш Небесний знає, що вам усе це потрібно. Шукайте перше Царство Боже та Його справедливість, а все те вам докладеться. Господь сьогодні закликає нас до щирості нашого життя. Якщо ми дивимося на світ лихим, темним оком, тобто з підозрою, з пожаданням, то все на світі нам здаватиметься недобрим.
Та й ще й і ми самі по своїй внутрішній суті перетворимося на темряву. Неможливо також перебувати в певному стані роздвоєності серця, віддаючи пошану і нашим, і вашим. Якщо спробуємо служити чомусь чи комусь, окрім Бога, нічого з того не вийде. В який же спосіб ми можемо підтримувати світлість наших духовних очей та цілісність серця? Дуже проста відповідь певних полягає, бо ми чуємо в сьогоднішньому Євангелії з уст дієслово означає слово, яке несе в собі певну дію. Ісус нам пропонує певний спосіб дій, який допоможе нам триматися вірної дороги. Два рази чуємо «не турбуйтеся», ще два рази «гляньте», наприкінці чуємо «шукайте». Не турбуйтеся означає довіряти свої потреби Божим провидінням, яке про нас дбає. Гляньте, запрошує бачити Божу присутність та турботу кожному створінні, кожному аспекті нашого життя. І нарешті шукайте. Це надзвичайно важливе. Господь не пропонує нам пасивне очікування милості з неба чи якесь чудо, для того, щоб Божа ласка та промисли могли бути дієвими в нашому житті, ми повинні докладати зусиль, шукати Царство Божого. Якщо ми будемо шукати Царство Божого його справедливості, тоді ми будемо перебувати в світлі, тоді ті злі думки нас не буде переслідувати, тобто те темне полише нас, а світле поглине нас. Господи, хочу Тебе сьогодні попросити, щоб мої думки були завжди світлі, щоб мої дії були завжди світлі, щоб моє серце було світле, щоб Ти його кожного дня наповнював тим світлом. Віджени від мене темряву, яка у мені є, і освіти її. Амінь.